Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати матеріал та готуватись до контрольної роботи. Отже, попрацюємо разом зі мною. Деякі завдання виконуємо усно, деякі письмово. Перше завдання виконуємо усно. Скориставшись рисунком 1, ось він. Визначте, яке з наведених тверджень є неправильним. Зверніть увагу на неправильним. Отже, перебираємо твердження. АБ перпендикулярно до КД. Дивимося. АБ і КД. Ну, дуже наглядно видно, що вони не перпендикулярні. Отже, це твердження є неправильним. Давайте переберемо інші твердження. КН перпендикулярно до БЦ. КН і БЦ. Як бачимо, ось між ними позначений прямий кут, отже, вони перпендикулярні. Це правильне твердження. КД паралельно до БЦ. КД і БЦ наглядно видно, що вони паралельні. Далі КН і АЦ. КН і АЦ теж між собою паралельні. Отже, це теж правильне твердження. Дійсно, єдине неправильне твердження А. Наступне завдання теж виконуємо усно. Які координати має точка М, позначена на рисунку 2? Ось рисунок 2. Точка М, подивіться, по х має координату 2, по y має координату 3. Отже, її координати 2, 3. Шукаємо, де у нас таке є, 2, 3. Це відповідь Б. Третє завдання. Яка з точок, зображених на рисунку 3, має координати 2 і мінус 2? Виконуємо усно. 2 і мінус 2, рисунок 3. 2 по осі іксів і по y мінус 2. На перетині бачимо точку К. Отже, точка К має координати 2 і мінус 2. Наступне теж усне. Яка з наведених точок лежить у другій координатній чверті? І розбираємо знову таки рисунок 3. Яка з наведених точок лежить у другій координатній чверті? Пригадуємо, це у нас перша чверть, ось це друга, ось ця чверть третя і ось ця четверта. Друга чверть – це точка П. Наступне. Розберемо тепер це саме запитання, але вже без малюнка. Яка з наведених точок лежить у другій координатній чверті? І давайте подумаємо. У другій координатній чверті у нас х від'ємний, а y додатній. Дивимося. Х додатній не підходить, Х від'ємний, а y додатній, підходить точка. Далі х додатній і y додатній. Ми розуміємо, що це у нас перша чверть. Далі х від'ємний і y від'ємний – це у нас третя чверть. Отже, у другій координатній чверті лежить точка Б. П'яте. Чому дорівнює довжина відрізка АБ в одиничних відрізках, якщо А має координати 2 і 4, Б координати 2 і 3? Давайте зараз позначимо це на координатній площині швиденько. Разом зі мною координатну площину невеличку намалюємо. Так, не забуваємо. Додатній напрям вісь іксів, додатній напрям вісь ігреків, початок координат і одна клітиночка, одиничний відрізок. Точка А має координати 2 і 4, по х 2, по y 4, 1, 2, 3, 4. Точка А. Точка Б має координати 2 і мінус 3. По х 2, а по y мінус 3. 1, 2, 3. Мінус 3 на перетині 2 і мінус 3, точка Б. Отже, що ми бачимо? В одиничних відрізочках, да, відрізок АБ. Зараз я його намалюю, цей відрізок, ось він. АБ. Так, рівненько. АБ. Так. І що ми бачимо? Скільки ж це одиничних відрізочків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 одиничних відрізочків. Отже, наша відповідь Г. Так. Далі. Як ми могли це визначити? Да? Бачимо, що по осі Y у нас 4 одиниці вгору і 3 одиниці вниз. 4 плюс 3 буде 7. Наступне запитання виконаємо усно. На рисунку 4 зображено графік зміни температури повітря. Чому дорівнювала температура повітря на початку спостереження? Дивимося. Початок спостереження. Ось. Температура повітря чому у нас дорівнювала в цій точці? Давайте розбиратися. Отже, температура, час в годинах. Спостерігали від початку доби, від нульової години до 12 години. Температура була, візьмемо ось це значення. Скільки тут у нас? Мінус 2. Чому мінус 2? Давайте розбиратися.
Одна клітиночка у нас зараз по осі Y, по осі Т велике, мінус 2 і 2. Дивіться, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Отже, одна клітиночка дорівнює 2 градусам Цельсія. Одна клітиночка вниз – це мінус 2 градуси Цельсія. Отже, наша відповідь Г. Переходимо до наступного завдання, виконаємо його письмово. На координатній площині побудуйте чотирикутник А, Б, С, Д. Якщо відомі координати А, Б, С і Д, знайдіть точки перетину сторони АБ з осями координат. Дивимося, які у нас тут значення. 9, мінус 6, мінус 7. Отже, малюємо координатну площину немаленьку. Додатній напрям вісь іксів, додатній напрям вісь ігреків, початок координат і за одиничний відрізок візьмемо одну клітиночку. Отже, точка А має координати по х 2, по y 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Навіть мало, да? Ось у мене точка А. Точка Б має координати мінус 6 і мінус 3. По осі іксів мінус 6, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. По осі y мінус 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3. На перетині точка Б. Далі точка С 3 і мінус 7. 3 і мінус 7, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7, 3 і мінус 7. Це точка С. І точка Д має координати 6 і 1. 4, 5, 6 і по осі Y 1. 6, 1, точка Д. Беремо лінійку і поєднуємо. У нас А, Б. Далі дивіться, Б, С, Б, С, С, Д і Д, А. Так, знайдіть точки перетину сторони АБ з осями координат. Дивіться, АБ перетинає вісь іксів з ОХ, з віссю іксів. Яка у нас точка? Ось вона. Давайте її назвемо точка N. Точка N. Які вона має координати? Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 по х і по y 0. Далі, з віссю ОY, ось ця точка. Назвемо її точка Е. Які вона має координати?
2, 3, 4, 5, 6. По х 0, по y 6. Отже, яка буде наша відповідь? Мінус 4, 0 і 0, 6. Наступне завдання. Побудуйте графік руху плота річкою впродовж 8 годин після відплиття від пристані, якщо швидкість течії річки дорівнює 1,5 км за годину. Давайте пригадаємо. Для того, щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. Отже, у нас з вами буде графік. Малюємо координатну площину. Додатній напрям вісь іксів, додатній напрям, дивіться, по осі іксів можемо прямо відразу позначити, що ми будемо позначати. По осі іксів у нас з вами буде час, по осі ігреків у нас з вами буде відстань. Час виміряється в годинах, кома, години. Відстань в кілометрах, кома, кілометри. Отже, час у нас 8 годин. 1 година, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відстань невідома, але ми знаємо швидкість. Отже, давайте зараз визначати. Позначимо теж 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І визначаємо. Отже, дивіться, якщо у нас час 1 година, якщо Т дорівнює 1 година, то S, позначимо S1, що це буде? Швидкість 1,5 множимо на час, на 1 годину. Буде 1,5. Отже, час 1 година, відстань 1,5. Перша точка. Далі. Т дорівнює 2 години. S2 дорівнює швидкість незмінна. Множимо на час на 2, це буде 3 години, 3 кілометри. Да? Давайте напишемо, щоб ми не плуталися, це у нас кілометри. Отже, час 2 години, відстань 3 кілометри. Далі, наступний час візьмемо 4 години. Т дорівнює 4 години. S3 дорівнює 1,5 множимо на 4. Що це буде у нас? 6 кілометрів. 4, 6.
Якщо ви зараз самостійно обчислите 5 годин, а потім обчислите останній час 8 годин, то ви отримаєте ось такий графік. Графіком буде пряма. Ось така буде йти вгору, вгору, вгору. Спробуйте зараз виконати завдання до кінця самостійно і побудувати графік руху плота річкою. Отже, да, починаємо ми з нуля, тому що на початку руху, да, він стояв на місці і проїхав 0 км. І потім іще раз для цього пригадали формулу ще з молодшої школи, що S дорівнює швидкість помножити на час. Час нам дали 8 годин, отже, від нульової години до 8 години. Отже, ми зараз з вами підготувались до контрольної роботи. Ваше домашнє завдання. Пролистайте іще раз підручник, там дуже мало параграфів. Пролистайте зошит, подивіться, які ми з вами приклади розв'язували. Розберіть іще раз спочатку сьогоднішню роботу. І я від вас чекаю фото вашої роботи і бажаю вам успіхів!